Привіт, трейдери! У цьому відео ви дізнаєтеся про найпростішу стратегію денної торгівлі для початківців. Вам буквально не потрібен жоден досвід, щоб бути прибутковим. І це стратегія, про яку я хотів би знати, коли тільки починав, тому що вона використовує концепції, які застосовують професійні трейдери, але настільки спрощені, що кожен може це зробити. І те, що стратегія проста, зовсім не означає, що вона не прибуткова, адже я також провів її бектестування, і вона показала вражаючий рівень виграшу у 65%, що досить добре для такої простої стратегії. Тож давайте почнемо. Стратегія настільки проста. Ми дивимося лише на один індикатор і не думаємо ні про що інше. І цей індикатор це 50 EMA. 50 EMA – це 50-денна експоненціальна ковзна середня. Це лінія на графіку, яка показує середню ціну активу за останні 50 днів, але з більшою вагою для останніх цін. Щоб застосувати цю стратегію, нам потрібно мати на екрані лише ціновий графік і 50 EMA. Для цього виберіть графік, який хочете проаналізувати, і натисніть індикатори. Тут ми шукаємо EMA. Відкриваємо її, переходимо до налаштувань і встановлюємо значення 50. Отже, ми шукаємо графік, на якому ціна рухається нижче 50 EMA, як, наприклад, на цьому графіку. Стратегія починається тоді, коли ціна прориває 50 EMA вгору і свічка закривається вище неї, як ви бачите на цьому графіку. Отже, перший крок цієї стратегії виконано – прорив вище 50 EMA. Потім ми чекаємо на відкат. Однак ми вважаємо відкат справжнім лише тоді, коли бачимо щонайменше дві протилежні свічки, що йдуть вниз, тобто дві підряд червоні свічки після прориву вище EMA. Як тільки ми це побачили, проводимо горизонтальну лінію на локальному максимумі перед тим, як з'явився цей відкат. Потім, після того, як з'явилися дві червоні свічки, чекаємо, поки ціна проб'є горизонтальну лінію вгору. Але пам'ятайте, тіло свічки повинно закритися вище цієї лінії. І коли це відбувається, як тут, саме тоді ми купуємо. Але навіть якщо налаштування ідеальне, це не гарантує успішної угоди, тому нам потрібно встановити стоп-лосс, щоб обмежити ризик. Для цього ми додаємо ще один інструмент до нашої стратегії. Отже, у TradingView знову перейдіть до індикаторів, введіть Chandelier Stop і виберіть ось цей від Pip Charlie. Після застосування індикатора ми розміщуємо стоп-лосс нашого входу на рівні Chandelier Stop. У цьому прикладі це буде ось тут. Далі ми встановлюємо ціль по Take Profit, яка вдвічі перевищує стоп-лосс, тобто ось тут. Тепер, навіть якщо налаштування виглядає ідеально, це не завжди означає, що це гарна угода. У мене є дві основні причини, через які я скасовую угоду. Перша, коли ми отримуємо відкат, але ціна пробиває EMA вниз. Отже, припустимо, що всі перші кроки стратегії йдуть за планом.
Ми пробиваємо EMA після того, як певний час торгували нижче неї, потім отримуємо відкат з двох послідовних свічок, що дозволяє нам провести горизонтальну лінію. Але потім, перш ніж нам вдається пробити цю лінію, відкат виявився занадто глибоким і ціна пробила EMA вниз. Якщо це трапляється, угода автоматично стає недійсною, оскільки це означає, що наш відкат не є повністю чистим. Друга причина для скасування угоди для мене – якщо свічка прориву значно більша за середню свічку. Тобто, якщо прорив у 3 або 4 рази більший за середню свічку, як у цьому прикладі, існує велика ймовірність, що прорив нестійкий і ціна може розвернутися вниз. Тож це також тип сетапу, якого слід уникати. У попередньому прикладі ми починали з графіка, де ціна торгувалася нижче 50 EMA, але ця стратегія також працює і навпаки. Якщо ми візьмемо графік, на якому ціна торгується вище 50 EMA, як у цьому випадку, чекаємо, поки вона проб'є цю лінію вниз, і тоді починаємо нашу стратегію, дотримуючись тих самих кроків. У цьому випадку ми чекаємо, поки ціна проб'є 50 EMA вниз. Отже, коли ми бачимо просідання нижче цієї лінії, ми шукаємо дві послідовні зелені свічки, щоб провести горизонтальну лінію на локальному мінімумі. А потім, коли ціна розвертається і опускається нижче цього мінімуму, саме там з'являється можливість для продажу. Тобто це точно та ж сама модель, але у протилежному напрямку. Але гаразд, тепер, коли ми розуміємо стратегію, давайте розглянемо кілька реальних прикладів. Перший приклад – це графік долар США проти канадського долара. Синя лінія тут це EMA. Як бачите, ціна досить довго торгувалася нижче 50 EMA, поки не відбулося пробиття. Саме тут я зацікавився. Після пробиття я чекаю на відкат щонайменше з двох послідовних червоних свічок, що й сталося ось тут. Тут я провів горизонтальну лінію на максимумах. Після цього залишалося чекати, поки ми знову проб'ємо цю лінію. Коли це сталося, я купив одразу після закриття пробивної свічки. Потім я застосував Chandelier Stop, виставив Stop Loss і Take Profit. Як бачите, ціна досягла нашої цілі по Take Profit. Ось ще один приклад. Знову ж таки, на графіку USD CAD пара досить довго торгувалася нижче 50 EMA. Ми чекали на пробиття, а потім на розворот після цього пробиття. Потім ми провели горизонтальну лінію на рівні локального максимуму, і як тільки я побачив, що свічка закрилася вище цієї лінії, це стало підтвердженням пробиття, і я відкрив довгу позицію. Далі я застосував індикатор Chandelier Stop і виставив наш стоп-лосс і ціль по Take Profit. Знову ж таки, ціна досягає нашої зони Take Profit. Цей приклад – повна протилежність попередньому. У цьому випадку пара австралійського долара досить довго торгувалася вище 50-ї EMA, поки ми не пробили її двома дуже довгими червоними свічками поспіль. Потім я чекав на відкат вгору. Коли ми побачили три зелені свічки поспіль, це стало сигналом, що я можу провести горизонтальну лінію на рівні мінімуму. І коли ми пробили цей рівень, настав час відкривати коротку позицію. І знову це спрацювало. Ми досягли цілі по take profit на короткій позиції.
Так само, як важливо знати, коли угода буде вдалою, важливо також вміти розпізнати, коли потрібно скасувати угоду, якщо сетап стає недійсним. Ось чому я хочу показати вам і цей приклад. Як бачите, спочатку сетап виглядав добре, ми деякий час торгувалися нижче 50 EMA, потім ми пробили рівень і ціна розвернулася, тож я провів горизонтальну лінію на локальному максимумі. Але ще до того, як ми пробили цю горизонтальну лінію, угода вже стала недійсною, тому що ціна знову опустилася нижче 50 EMA. І якби ми все ж продовжили угоду і купили на пробої, угода б не вдалася і спрацював би стоп-лосс. Тож, якщо одна з правил, які ми встановили для угоди, не була виконана, нам слід намагатися вийти з угоди, оскільки сетап став недійсним. Тепер важливо, щоб я показав вам результати бектестингу цієї стратегії. Як ви бачите тут, це кожен окремий сетап нашої стратегії, який відбувся на 4-годинному графіку австралійського долара до японської єни з 2020 по 2024 рік. А результати? У 65% випадків угода була прибутковою, і це дуже хороший середній показник. За цей період я використав цю стратегію всього 32 рази, і 21 з 32 угод були прибутковими. Тож це доказ того, що ваша стратегія не повинна бути складною, якщо ви хочете заробляти на трейдингу. Вам просто потрібно дотримуватися кількох простих правил і виконувати їх щоразу без жодних винятків. Буквально, просто дотримуйтесь свого плану. Мені дуже подобається ця стратегія, і я вважаю, що це найпростіша та найприбутковіша стратегія для денної торгівлі для початківців у 2024 році. Ось і все. Стратегія, яку я хотів би мати, коли тільки починав торгувати. І коли ви зрозумієте цю просту стратегію та почнете стабільно отримувати прибуток, зможете розглядати й інші стратегії. Саме тому я зробив це відео, в якому розбираю 4 торгові стратегії, що можуть допомогти будь-якому новачку заробляти $500 на день. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.